Нас життя вже на крилах несе, в невідомі, незвідані далі.
Не старійте, вчителі, ніколи, молодість вам вічно до лиця. Вас веде щораночку до школи щаслива стежка без кінця.
Шановні наші вчителі, з вами нам було цікаво жити. Нашу вам, любі, до зеніт і ці прекрасні яскраві квіти.
Дякуємо вам, наші вчителі.
Який для нас такий, як мама. До нас, таких як є, він звик.
І веселих, і сумних, вертлявих, працьовитих і ледачих, спокійних, галасливих, непростих. Спасибі вам, Інна Анатоліївна, за світлу правду і добро, за вашу мудрість та тепло, за те, що щиро ви любили нас. Шостого класу.
Добре і справедливо. Завжди на зв'язку, завжди приходите на допомогу.
Слово надається нашому класному керівникові Безхлебченко Інні Анатоліївні.
У кожного який такий особий від цього, цієї болі, цього болю, того. Ми розлучаємось з тими, хто, до кого прикипіли серцем, кого називаємо мій учень, моя учениця, мій клас. І я дуже вдячна і щаслива бути вашим класним керівником, тому що оці чотири роки, які ми з вами провели, вони були дуже складними. Спочатку у нас був ковід, потім ми з вами вперше в житті відчули, як починається війна, як воно продовжується. Ми з вами вчились жити під сирени, ходити до школи. Спочатку ми з вами реагували, а потім сказали, та хай вони здохнуть.
І кожен урок ми з вами починали смерть ворогам, і тому що життя продовжується, і ви мені дуже допомогли. Коли в мене були такі трошки хвилини, коли мені потрібно було думати, що там мої діти на фронті, ввечері дзвонили мої колеги і казали, а ваша дитина сьогодні не приєдналась. І все, життя вже мало якийсь такий зміст, і я вже була щаслива. Діти, я вам дуже дякую. Ви добрі, розумні, дуже красиві. Я вам бажаю миру, любіть своїх батьків, любіть Україну. Ніколи, ніколи не прощайте своїх ворогів, які на нас напали. Я вам бажаю здоров'я, бережіть себе. Життя може бути довгим, коли ви будете дуже дбайливо ставитись до себе. Вибирайте собі такий шлях, який вам до душі.